Чому вам потрібен навіс для СПА басейну? Е, уявіть собі, ви повернулись додому після важкого робочого дня, хочете зануритися у теплу воду вашого СПА басейну, але за вікном негода та йде сильний дощ. Чи зможете ви відпочити повноцінно під дощем без захисту? Скоріше за все, ні. Секрет ідеального СПА-відпочинку – це правильний баланс, практичність, комфорт, конфіденційність та захист від погодних умов. Адже СПА-басейн – це місце, де вам має бути максимально зручно, навіть якщо ви перебуваєте у купальнику чи взагалі без одягу. Останнім часом все більше людей встановлюють додаткові конструкції над своїми басейнами. Це дозволяє користуватися СПА-басейном цілий рік, незалежно від погоди. Завдяки спеціальним навісам навіть сильний дощ чи сніг більше не стануть на заваді вашому комфорту. Уявіть, як затишно читати улюблену книгу, лежачи у підігрітій воді, коли навколо дощ чи сніг, а ви абсолютно захищені. Саме тому сучасні навіси та покриття для спа-басейнів стали настільки популярними. Зробіть ваш спа-басейн по-справжньому практичним та затишним місцем відпочинку. Мрієте про комфортний спа-басейн у будь-яку пору року? Звертайтеся до компанії Spa Galaxy. Ми допоможемо створити ідеальну зону релаксу саме для вас. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнатися більше корисних порад.